А всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Ованус.
Та Маріо Гавана.
І сьогодні ми продовжуємо бавитися Five Nights at Freddy's, і це вже четверта ніч, яка буде дуже-дуже страшна, оскільки вискочить вже, ну, мав по суті вискочити вже Фреді. Е, так, і, е, і коротше, ми не знаємо, як від нього рятуватися. Ми точніше знаємо, але не зовсім. <laughs> Ну і будемо якось своїми силами пробувати спастися. Е, Кому цікаво, я зараз їм борщ з фрикадельками. Як би це дивно не звучало, можливо, хто їв таке, то ставимо лайк. І хто каже мені смачного, тому дякую. Так. Е, дивимося поки що за, за ними. Я знаю, що це зовсім невдалий момент їсти, оскільки тут страшно жопа, а я хаваю борщ. <laughs> Е, так.
Я замітив, що багато професійних летсплеєрів е, помирали на третіх, других ночах. А ми...
Навіть на першій.
Так. А ми на ні одній не померли, так що зато лайк.
Великий.
Олег.
Так. Чекай, я щось не поняв. Де цыпленок? Так, зайця бачу, а цыпленок. <gasps>
Блін, мені страшно. Я думав, нам жопа.
Бляха. Короче, то дванадцята година.
А вже на турі нас так...
Уже діють, уже діють всі, крім того Фреді, якого я боюся найбільше. Він... О, ба-ба-ба!
О, ні, нам жопа.
Він на кухні, я поняв.
Ух, блін.
Нічого страшного. Так, баняками там стокотеть.
Борщ варить з фрикадельками.
Та, до речі. <laughs> Та, мені того де мало. Так, він же тут стоїть. Той теж стоїть. І той стоїть. А той стоїть. <laughs> А той так неочікувано стоїть. М.
Всі стоять.
Ага.
Тільки я сиджу.
І я. О, баба!
О, ні-ні-ні.
А пофіг.
Давай!
<laughs>
Я чуть це не всрав, ти дурбесл.
Дурбесел?
Так.
Що? Б. Зараз буде е, хтось. Я чув звук так. Чик, чик.
То, походу, буде заєць.
Та Боні, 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 Боні младший. Так, я, коротше, йду зараз дивитися за тим зайцем дурним.
Поганим.
Ні. Заєць точно не буде, значить буде ципа. Тому що ципа була на кухні.
Shut the fucking...
Так, мені, коротше, якщо щось трошки вибило, я не знаю. Можливо, запись почалася заново. Е, тому, якщо почалася, то я скажу знову, що ми бавимося Five Nights at Freddy's. Ч- Четверту ніч.
М. М, м- мабуть, вибила тому, що мені подзвонили. Ні, не, не подзвонили, мені показалося, що якийсь там е, фіг, як завжди, в скайпі появився. Що це? Це аніматронік якийсь.
Ні, це ендоскелета.
Ендоскелет. Так, е, що якийсь там появився в скайпі, і я нечайно нажав на ту позначку.
О, блін.
Мені, відповідно, вибило ігру. Чекай, я щось занадто багато в скайпі сижу. <laughs> Кому скайпі?
<laughs>
В планшеті. <laughs> В скайпі. Тоже як скажу, так скажу. Чекай, я не поняв, де Бонні? Де мій? Де мій Бонні? О боже, мій Бонні! Куди він сидів?
Де мій fucking Бонні?
О, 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 він тут є, добре. Тут ципа, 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 ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Стоп, а мені здалося, що Фреді вже нема.
Та нема, нема. Вже давно його нема. О, о, о!
О, о, бачу очі.
Фух, мені ж легше стало, чесне слово. <laughs> А то коли нема, нема, він може бути зразу біля кімнати. А бля, а... Що я сказав? Коротше, біля дверей може бути і потім неочікувано для всіх вискочити. Що це було? Я чув. Чо, чо подозрительно. Так, стой, вот тут. То курва. Що він же там робить? Ви. Дивіться, вони, вони, вони йдуть перегони. Один тут, а один тут. А хто, хто швидше дойде, я думаю, це переможе, оскільки вона вже біля самісінької камери, а той ще дуже, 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 дуже далеко, але буває всяке. Можливо, він наївся сьогодні бобів.
Я знаю, хто переможе.
Переможу я.
Переможе аніматронік.
Е, капець.
<laughs> Неочікувана відповідь.
Я в шоці? А нереально. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, так не буває. То, то, де він є? Де він? Де, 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 де він є?
Хто, хто, да?
Де той сраний біч?
Біч, де той сраний пляж?
Біч. Пляж, де той сраний пляж? А, добре.
О, та чувак не відчуває.
Так, мені здається, чи, чи то очі. Так, а ну посунься, чекай зараз. Чекайте, я зараз зайду. Ні, мені здається. Але очей і справді нема. О боже, я сру енергію як... Не знаю. Як молодий олень.
О, блін.
О-о-о. Всьо. Значить, мені здається, що він вискакує тоді з права. Так. Ну, типу, вони, вони поділилися. Е, той лис із Бонні зліва, а Ципа з Фреді справа. А золотий олень, не знаю звідки.
Золотий олень? О, ні!
Ну, Фреді. Ну, Фреді, ну знаєш. О, о, ви бачили, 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 правда бачили.
О!
О, ба...
В нього харя рухається, тупо рухається.
Оце, о, о, оце мене піпець як страшить. Не ржи, баране.
Так, Фреді рже.
Я тобі зараз заржу, бляха. Братан, в мене ложка є. А, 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 ні, вона без прикладки, бо я не хаваю, я сам хавати.
З фрикаделькою.
<laughs> Третя, четверта ніч. Це батута, я її не палю, не палю, не палю. Ух, добре, що ще здається, я вже боявся, що його вже тут нема. Коротше.
Та блін, мені взагалі страшно так, що пукан розривається.
Що ж сосрати хоче? Тут-то ти. Що я знаю, де Фреді? Батько вже тут, а. Коротше, я сав. Сав, сав, сав. Треба хоча б, треба хоча б колись так до усрачки налякати, щоб програти, а то також, а та також не цікаво, мабуть, дивитися.
Блін. Але поки що ми домінуємо із летсплеєрів, я так думаю.
Ні, ну, звісно, є такі летсплеєри, які також ні разу не помирали, але ми їх не находили. Ой. Ой, таке буває. Так. Е...
Нам жопа.
Я чув! Я його чув! То не ти.
О, блін, знову харя рухається в ципи. Блін.
Фу, я вже хотів двері відкрити, бляха! Дурна привичка. Знаєте, так побачив зразу на двері і... А, вони... Капець. Так, значить, той тута, той тута, той тута. А...
Але я не бачу Фреді.
Де мій Фреді, брат? Де мій Фреді?
Володя, мені кричати, коли налякаюсь чи ні?
Як хочеш. Я буду кричати. Пофіг, що в мене всі в хаті сплять. Ну, звісно, не сплять, якщо ви... Тіво, подумали, але... В мене всі дома.
Сідом.
Всі дома, якщо що. <laughs> Я ще не здурів. Я просто параноїк.
Блін, нам жопа.
А-а.
п'ять відсотків енергії, п'ята ніч.
Шкода, що Фреді не можна запалити ліхтарем тим от сраним. Та ти дурний, чи що ти тут вискакуєш? Останні відсотки ти тут вискакуєш, ти барани, ти сраний.
Три. Два.
Згинь. Згинь з очей моїх. Ще зараз Фреді на останньому відсотку вискочить, я просто...
Один. Все, я здурів.
Все, коротше. Ти куди? Все.
Ні.
Так.
Ні, біт.
Ні.
Здох непоганий.
Все.
Все, ховаємось.
Все, все, все. Не, Мар'ян, сюди ходи.
О, Фреді. Брат, це ти?
Так, я ховаю, коротше, борщ подальше. Не пікай! Сосну давай!
Нам жопа.
Не пікай!
Так, стоп.
Тихо, Мар'ян, не знімай мене за шию. А, болить.
Все, жопа. Все, я ховаюся за тобою. Все, жопа нам.
Ну, що там? Зараз вискочить.
А!
То піпець! А, таку нічку просрали.
Я не можу.
Йолки-палки. Аж руки заболіли.
Може, ще одна попитка?
Коротше, я хлібну борщику. Ух.
З горя.
Як я мовив, офігели.
Нігери погані.
Йолки-палки. Я.
Йой, але реально так рука болить. Долбаний стіл. Ага, ще й ти мене за шию не впадла. Коротше, ми продовжимо е, ту безумну нічку. У е, мене є, коротше, одна проблема. Я з самого початку сидів. Так. Е, в мене є, коротше, проблемка. Я з самого початку сидів в планшеті постійно. І через то закінчилася енергія. Тож зараз буду просто їх чекати, мені посрать. Можливо, я голосно сьорбаю, але їсти хочу. <laughs>
Саме нормальне пояснення.
То. Так. Блін, щось не...
Не вдавив.
Так, Мар'ян договорив. Я вже не в стані договорити. <laughs>
Вибачте за дикий ржач.
Е, так. Що мені зараз перекинуло б камеру? Взагалі собі погонили. Де ти, падло? То хто?
Зек.
То ципа? То зек?
Зек.
Що ти сказав?
Я не знаю, ти, походу, нічого не казав.
Сказав, то зек. Сам ти зек.
Стоп. Курка? Невже птиця?
Курка.
О, блін, рже Фре...
Коротше, не зв'яз...
Фреді ось тут, а, очі, очі, очі.
Коротше, видно його ті мішки під очима. Мішки. Як, як в Діда Мороза. Не...
Походу зараз буде скрімер.
Блін. Мені на секунду здалося, що в мене F P S повністю впало, а то просто переключилася година з дванадцяти на одиничу. На, на одиничу.
<laughs>
<laughs> Ні, реально здалося, що F P S упав страшно. Але я думаю, такої гри би він не впав. Але всяке буває.
Якщо вам заважає F P S, то напишіть коментарі, ми виключимо його. Але, можливо, його нема на відео.
Ну, і...
Просто коли я передивляюся свої відео на комп'ютері, то в мене відображається F P S.
Так, а в мене ні, я не знаю. Пишіть в коментарях, відображається у вас чи ні. І якщо відображається, то на яких відео? Бо мені здавалося, коли я передивлявся відео, яке я зазняв, то F P S не видно. Але Мар'ян, якщо так каже, він якусь фігню не скаже. Е, я... Чого, я поет? Поетолог? <laughs> Е, так.
<laughs> Але
Блін, мені знов страшно.
не говори.
Та не говори, щоб я взагалі всрав. <laughs>
Пересрав.
Ну.
Ти нігер.
Хто, хто, хто?
Блін, скрімер поганий.
Дебільні скрімери, я чуть тільки що не в тього. Ну, не пересрав, нехай буде. Е, він теж вже біжить.
Я теж.
Можливо, зараз знову та пасхалка буде.
It's me. Блін.
Сраний олень.
Олень Бонні.
Мені здалося, чи...
Чики нема.
Ні, я знаю, де є... Де ось той баран, як він? Фредді.
Бонні!
Фредді.
<laughs> А Фредді ось тут він стоїть, коротше.
Фредді, але мені здалося, що він на кухні.
Ні, на кухні осел. <laughs> Чека.
Чекай.
Чека, чека. Е, так, коротше, треба свої клички придумати. Коротше, Чека то буде осел. Нехай буде. Все. Мені так легко запам'ятати. It's me, писало Snow! Yeah, я просто везунчик. Нічого собі! За Бонні і Лис. Погано.
Fucking нігери. Опа. Чує моє серце на.
Так, коротше, мені знов вибила ігра, і я знову не знаю, чи ви бачите е, пиво. То, що я зараз знімаю, з самого початку. Тому я скажу знову, що то є Five Nights at Freddy's, четверта нічка. І вже вискочив... О, я знаю, я, як назвати ципу. Півник.
Півник.
Так, він же тут. Так, в ципу у нас буде півник. А Бонні...
Е, Фр... Фредді, я думаю, у нас буде балалайщик. Знаєте, Росія, балалайка, ведмідь, горілка, то все.
Ні, балалайка тут дуже тяжко запам'ятати.
Ні, тоді Росія. О!
Раша! Ес параша.
О, Рашка.
Хто за, ставимо лайк Обов'язковО. Мені, мені дуже цікаво знати, хто за, а хто проти. Ну, хто проти, звісно, дизлайки не ставимо, бо то неприємно.
Але я нічого проти, проти Росії не маю.
Ну, майже. Хіба не рах... Ну, коротше, зараз не про політику, зараз про ФНАФ.
Ігру встав.
Так, чекай. Те. Чекай, те! Де наш милий? Е, як він? Балалайщик.
Рашка.
Рашка. Коротше. Коротше. Шукаємо дурного того. Так, він тута.
Так, все.
А. А, а Фредді. Фредді знов тута. То його око, чи то щось світить мені в очах? Ні, то таке його око. Так.
Він Рашка, ще раз говорю. Е, Чіка це півник. Е,
Бонні то буде. Е, б, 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 п'є, не п'ятачок, а як то? Єгена. Чебурашка, во. Хай буде Чебурашка.
може крош.
Крош? Ні, крош ні. Крош то тяжко запам'ятати. Ну, принаймні для мене тяжко.
Добре, Чебурашка.
Що ся ту махаєш? Ви його валить, його, його валить, я знаю, що, що він курив.
А я знаю.
Я таке саме курив.
<laughs> А я знаю, хто буде у нас.
<laughs> Ні, я жартую, я не курю.
Лис. Лис у нас буде Торрент.
Лис. Тор?
Пірат. Лис це ж пірат.
Торрент, пірат, а Торрент швидкий. Добре, все. Коротше, пірат швидкий. Все нормально, все підходить, коротше. Ідеально придумав, знаєш.
Коротше, Чебурашка вже вискочив.
Ой, чебурашку треба бити. Він зник. Я знав!
Блін!
Я знав, я знав, я знав.
Півник поганий.
Бляха ви...
З двох боків.
М- Мені здається, таке було в першій ночі або в другій. Але я не знаю, чи я таке виклав на YouTube, здається, тоді щось не вийшло. Але таке самісіньке було ж.
Ні, було, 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 ми виклали це.
Виклав, о, значить ви пам'ятаєте. Просто таке самісіньке було, з двох боків стали і жерли мені енергію. Іди нафіг. Так, там же знову той лис. Ні, як він. Торрент, во. То знов той торрент іде.
Півник.
Ммм, півник, півник. А, до речі, у півника нижніх зубів нема. А він ще значить молокосос. Ще не виросли.
Ти поганий півнику ти. Ку-ку-кудак.
Йой-йой. Всі під півника прокидаються, а він як почне кукурікати, то я хіба засну. Тому що цілу ніч дивлюся за тим
Поганим півником.
півником. Куткурільником. Хат. Та біжи вже задовбав. І не...
Торрент поганий.
А, п'ять відсотків енергії, п'ята година, мені щось то нагадує. Коротше, може того, того разу проканає, того року. Та пропади вже!
Все, нам жопа.
Півень сраний.
Не спо.
Є! Хто стукав? Хтось стукав, або то про...
Це полюбасу бані.
Або то, або то, або то півник стукав.
Я казав, що бані.
Бляха, зараз відкриються двері!
Все, я ховаюся за тебе знову.
Не їмай мене за шию.
Добре.
Я не знаю, що робити, я буду зараз дивитися по сторонам. Чекай, а, мо-, а може то просто нічого не треба робити? Так.
Все.
Пікай! Пікай, мені так легше. Я не знаю, коли вискочить, так коли пікаєш, я знаю, коли вискочить. Відкрий вуха, Мар'ян. Є, пікай, все. Можна похавати.
Фух, все. Рашка погана.
Коротше, якщо зараз не вийде, ми виключаємо. Бо я с-, бо я срав.
Так,
Жопа.
С.
Та вискакуй вже.
<laughs> Є!
Є! Ура, шоста година!
Є фіш!
Як? А я думаю, що так довго він не вискакує? Мабуть, він чекав спеціально, я його знаю.
Натурі п'ята ніч!
Треба буде, треба буде йому поставити якусь фляшечку.
Так, ми перейшли в п'яту ніч, так що продовжимо ми у наступній серії. А з вами був, як завжди, Вованус та Маріо.
Воманус?
Вованус.
Хавде. <laughs>
Вованус та Маріо. І підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте відео.
Обов'язковО коментуйте відео.
Дивіться попереднє відео. О, ні.
Коротше, всім пока!
Всім пока, давайте!